Вітаю! Ви на каналі Виноград на Житомирщині. У нас сьогодні 22 квітня. Думаю відкрити частину винограду. У мене він накритий агроволокном, ось так, два шари. І я вже так розумію, що тут травичка наросла така велика. От я його відкрию не повністю. Як точніше повністю, але агроволокно прибирати не буду. Так я його на бік відкладу. От, придавлю, щоб вітер не здув, і в випадку, якщо будуть зворотні заморозки, то вже швиденько назад поверну на шпалеру, на проволоку пагони не буду розташовувати, так залишу на землі, нехай будуть. От десь там вже в травні місяці, думаю, я вже буду розташовувати на шпалеру повноцінно, а поки що нехай так побуде, спробую такий досвід, тому що минулого року часто були такі зворотні заморозки, і це досить морочливо, трудоємне заняття знімати шпалери, вішати назад, або агроволокно розвішувати по шпалері теж займає трохи часу, на жаль. А так буде швидше, я думаю. Спробуємо. Це у мене Велес розкрив так перезимував. Такі от бруньки. Там далі теж ніби є. Тут він йде вже внахльост із сортом подарунок Запоріжжя. Теж це ось таке вже меншенька лоза. Теж ось столовий. Це ось відкрив, трошки просохло буквально 10 хвилин. Теж ось лозі всі гарненькі. Поки так і буду ще в пучках, нехай. Потім, звичайно, буде гірше його розміщувати на лозі. От, може бруньки ламатися, і швидше за все будуть втрати, але спробую цього року так. От, побачимо, що з цього вийде. А технічні сорти там в мене далі на полі, то я їх навіть розкривати не буду, нехай так поки і будуть накриті агроволокном, тому що нас передає похолодання, в принципі, десь через днів 3. Сьогодні у нас плюс 20, плюс 21. От якщо сонечко виглядає, там далі ніби 10-12, опуститься і дощі знов. От тому поки такі міри застосовую. Так, це ось тут інший, тут травички наросло, бо це південна сторона, і він так позаплітався, треба це все Повибирати і бажано обробити препаратом 30D чи 30В. От лозу. Перед укриттям я, на жаль, не встиг нічим обробити, бо випав сніг. Вже тоді тут он в травичці так ось. Воно заховано. Поховалось, повиросла така трава. Агроволокно пропускає світло, звичайно ж, і маємо те, що маємо. Тут у нас йде каберне Кортіс і мерло переплітаються, теж ніби брунячки пішли. От. Так що такі справи. А це в мене Аркадія, так що ось лежить вкрита. Теж поки відкривати не буду, вона тут така на такому свого роду протязі знаходиться. О, тут більше вітру. Я думаю, поки ще розкривати не буду. Температури не такі високі передають. Тут 2-3 дні ще тепла і далі буде прохолодніше, там вже я прийду, думаю, десь в районі 4 травня, і тоді вже відкрию решту. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, відкрили чи не відкрили виноград ви вже. Якщо відкрили, то коли? Якщо не відкрили, то коли плануєте відкривати? Цікавить ваша думка. Дякую вам. Слава Україні! Бувайте!